Всім добрий день! З вами студенти факультетів референт-перекладач, бізнес-управління та соціальний менеджмент. Рязанцева Аліна.
Нецора Данило.
Омеляненко Надія.
Сьогодні ми мали велику можливість у рамках проєкту «Один день з випускником» зустрітися з випускницею Народної української академії Китайгородською Вікторією Володимирівною.
Нашій невеликій команді випала нагода завітати саме до будівлі департаменту, де працює Вікторія Володимирівна.
Зустріч була неймовірно цікавою, адже нам вдалося не просто поспілкуватися і поставити запитання, а й побачити, як проходить робочий процес, завітати на нараду та навіть стати стороною переговорного процесу з представниками торгівельної мережі «Чудо-маркет».
Наостанок Вікторія Володимирівна люб'язно поділилася своїм життєвим досвідом, своїми досягненнями та познайомила нас зі структурою свого департаменту.
Ми дякуємо Вікторії Володимирівні за присвячений нам час, а також Народній українській академії за надану унікальну можливість.